Створимо анімацію Photopea. Тема анімації «Зміна сезону». Натискаємо «Новий проєкт». Одразу його називаємо «Зміна сезону». Обираємо розмір тла нашого робочого Insta Story і налаштовуємо колір. Він, наш колір, повинен бути світло-жовтий, приблизно ось такий. Натискаємо ОК і натискаємо «Створити». Бачимо, що наше робоче нижнє тло, воно вже жовтого кольору, називається за замовчуванням Background. Ми його перейменовуємо. Два рази клацаємо і натискаємо тло першого образу. Ми будемо створювати анімацію. Це значить, що в нас буде декілька кадрів, які будуть змінювати один одного. Ці кадри тут в растровому редакторі будуть шарами. Відповідно, нам треба створити зараз ще додатково три шари, ну, тому що в нашій конкретній анімації буде всього чотири образи у об'єкта. Зараз пер-, перший образ вже є. Натискаю «Дублювати шар», перейменовую його тло другого образу. Таким же чином дублюю тло третього і тло четвертого. Тепер переходжу на тло номер один і додаю наш перший об'єкт. Натискаю файл, відкрити і помістити. Нашим першим об'єктом буде дерево в осінньому вбранні. Ще воно буде з листям. Я додаю зараз цей об'єкт, але так як він в нас в більш нижньому шарі знаходиться, зверху нього ще ось ці три шари, ми його зараз не бачимо, тому я скрию ось ці верхні шари. Тепер ми бачимо, проявляється наше дерево, ми його збільшуємо. Це дерево вже йде без тла. Ось таким чином приблизно я його розташовую. І тепер моя задача об'єднати моє дерево з нижнім тлом. Це треба робити для того, щоб анімація правильно відтворювалась. Треба, щоб ось цей об'єкт і нижнє тло були в одному шарі. Тому правою кнопкою миші натискаю, обираю «Об'єднати з нижнім» і бачу, що все в мене об'єдналося, все правильно. Тепер проявляю видимість наступного тла. Натискаю. Бачу, що воно перекриває нижнє, так і повинно бути. Додаю наступний образ нашого дерева. Відкрити і помістити. Дерево вже ось в такому образі.
Це зображення падає нижче, ніж цей шар. Я його переношу, роблю його вищим. Тепер ми його бачимо. Збільшую його розмір. Це зображення також без фону, що дуже зручно. Тепер мені потрібно, щоб анімація, зображення на анімації не занадто пригали при зміні кадрів. Мені треба якось підлаштувати, щоб ці мої дерева стояли приблизно в одному місці. Тому я зараз скриваю ось це жовте тло, воно мені зараз заважає. В мене проявляється ось цей нижній шар, і я виставляю це дерево приблизно ж в цьому місці, щоб моя анімація правильно, більш коректно відтворилася. Так, трошки зменшу. Ось приблизно ось таким чином залишаю. Проявляю тло другого образу і об'єдную це зображення з нижнім тлом. Права кнопка миші «Об'єднати з нижнім». Тепер переходжу на тло номер три, я його роблю видимим. Знову файл, відкритий, помістити, обираю третій образ для дерева. Ось таким чином. Знову ж таки, воно падає нижче, я його переношу, цей шар, роблю його для того, щоб ми його побачили, це дерево. Тепер це дерево в нас додається з білим тлом. Моя задача зараз видалити всі білі пікселі для того, щоб в нас створився ефект прозорості, щоб не було цього білого елементу на нашій робочій області. Для цього я скористуюся магічною паличкою, виділю повністю, по суті, білі пікселі, натисну на клавіатурі кнопку Delete і побачу, що в мене написано: спочатку смарт-об'єкт потрібно растеризувати. Тобто, по суті, зараз це зображення сприймається нашим растровим редактором як смарт-об'єкт. В такому вигляді ми не можемо працювати з окремими пікселями. А моя задача саме з ними і працювати, видалити всі білі на цьому зображенні. Для... Тому правою кнопкою миші ось тут на цей шар натискаю, обираю інструмент «Растеризувати», тільки після цього натискаю кнопку Delete, і всі білі пікселі зникають. Фон стає прозорим. Тепер знову обираю інструмент переміщення, скриваю нижній жовтий шар для того, щоб підлаштувати моє дерево, що стояло в тому самому місці. Ось приблизно таким чином. Трошки, напевно, я його зменшу. О, ось, ось так. Добре. Повертаю видимість тла третього образу, натискаю правою кнопкою миші, обираю «Об'єднати з нижнім», роблю видимим четверте тло, файл, відкритий, помістити, поміщаю останній образ мого дерева, вже зимовий.
Знову переношу цей шар наверх, щоб його побачити, це зображення розтягую. Тут вже в нас немає тла, що дуже зручно, тому я скриваю жовте тло, ось таким чином підлаштовую своє дерево. Так, роблю видимим тло четвертого образу. На верхньому шарі натискаю правою кнопкою миші, обираю «Об'єднати з нижнім», і в мене створилися чотири шари з різними образами дерева. Як буде взагалі виглядати моя гіфка? Зараз я приблизно покажу. Отже, перше ми побачимо це зображення. Потім це зображення зміниться на ось таке, на наш другий образ, другий шар. Потім ось таке і потім таке. Швидкість анімації ми зможемо обрати вже на кінцевому етапі. Тепер для того, щоб анімація нормально відображалася, треба додати таку чарівну літеру до нашої назви шарів. Англійська розкладка, нижнє підкреслення, літера А і знову нижнє підкреслення. Ось таким чином ми робимо з кожним шаром. Додаємо ось це обов'язково, інакше буде помилка в анімації. Нижнє підкреслення, А, нижнє підкреслення. Тільки після цього я можу обирати формат. Формат растрового зображення, який дозволяє зберігати рухомість, тобто анімацію, називається GIF. Файл, експортувати як, обираю GIF формат. Ось ми бачимо, що зараз стоїть така швидкість, і наші шари, тобто наші кадри, змінюються з такою швидкістю. Можна це зменшити, можна збільшити швидкість, ви підбираєте, як вам більше подобається. Більш ніякі налаштування ми тут не чіпаємо і натискаємо кнопку «Зберегти». Зараз я покажу вже готову гіфку. Ось приблизно таким чином буде виглядати ваше гіф-зображення вже у результаті. Дякую за увагу!